Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 12 серпня 2024 року, понеділок, знаходжуся я зараз в виноградної шкілки. Це саджанці будущі, які будуть на початку, наприкінці вересня викапуватися і на початку жовтня будуть вам відправлятися люди, ті, хто замовив. Да? Роблю чеканку. Тобто, якщо ви бачите, ось такі прирости, це я все буду зрізати. О, і трішки хочу розказати про специфіку цього года, яка моя була задача і що я робив з нею. Ну і трішки покажу такий стан. Були запитання, друзі, <laughs> покажи, Віталія, шкілку, що ти її не показуєш. Зараз я вам все покажу і об'ясню. Ну, трішки побалакаю, може, ролик не буде там 3 минути, так що вибачте, але ж мені треба якби об'яснити. Той, хто цікавиться шкілкою вашими саджанцями, я, ну, щоб ви дослухали до кінця, щоб ви мене зрозуміли. І так, дивіться, друзі, цей рік він такий трішки аномальний, в якому плані. Є плюси і мінуси. Тобто раніше пішло тепло, там в квітні місяці. О, виноград раніше почав дозрівати на 3 тижні, а деякі форми там і на місяць. Да, той же ж аватар, він вже геть окрашений. Там, і, да, ну, у кого росте виноград, ви все розумієте. О. А були й мінуса, в якому плані, що багато виноградарів пострадали від возвратних заморозків, які були в квітні, в травні. Я теж як знаходжуся в тому числі, і я пострадав. І от коли я почав вирощувати шкілку, друзі, я якби перед тим я задумався. Раннє тепло, квітень місяць дуже був теплий, оці приморозки. От раніше, оце де я живу, в цій місцевості, завжди, завжди у вересні місяці були приморозки. Завжди, десь 10 вересня буде один-два такий мороз, а потім йде тепло, там баб'є літо, о, і все. Ну, завжди до 10 числа один-два приморозка було. От я задумався, а гляди, коли оцей рік такий же ж високосний, ну, а може воно все раніше, раніше дозріває, раніше тепло, ну, може бути і один-два приморозка, от вернуся, як та погода, як і раніше, може себе проявити в цьому році. І моя задача як виноградаря при вирощуванні шкілку зробити так, щоб саджанець на початок вересня вже був, ну, на 80-90% зрілий. Щоб навіть коли буде приморозок там після 10-го, ну, вересні, скажімо, вересняні приморозки, щоб вони були йому не страшні. Що я робив, друзі? Я не сипав ні перегной, нічого, чисто там бугри були зроблені в землі, тобто без всяких кормьожок, там, добривами мінеральними, чисто на воді вирощений саджанець. Тобто розвиток, я не скажу, що він поганий, він добрий, я вам покажу. Все залежить від сортової властивості. Тобто один саджанець 3 метри виріс, другий виріс метр, третій там полтора. Це все ж як і люди. Тобто при одних умовах, а сортова властивість, вона ну, даються взнаки. Це як і люди, тобто однакові діти їдять, один виріс там росте 2 метри і важить там 80 кг, а другий там метр 50 і важить 50 кг. Да? А кормиш їх одинаково. Так само і це. Тобто генетика тут оцього не ведеш. Тобто всі саджанці не можуть бути однакові. Один товщий, другий тонший. Да. О. От зараз, дивіться, що я зробив. Я їх вирощував все до 20 липня. 20 липня я зробив останній полив. Все, більше я саджанець не поливаю. Сьогодні 12, пройшло 22 дня. Уже волога та, що в буграх, тому що було тоді аномальна спека до 43, а під пленку я не знаю, там така температура була. Тобто та волога вже ушла. Я зараз роблю чеканку. І я вас уверяю, що у мене саджанець на початок вересня буде зрілий на 80, 90, а деякі на 100%. Я потім вам все покажу. Так, зараз підемо, навіть я покажу, вже пішло визрівання лози в мене цей. А я що роблю? Тобто, навіть ви бачите, оцей ряд, він ще не прочеканений. Зараз я переверну камеру і вам трішки покажу, ну, состояние виноградної шкілки на даний час. Так, друзі, ну, дивимось. Ну, по-перше, шкілка чиста в цьому році, ви бачите, без хвороб, без нічого, чистенька. Роблю чеканку. Тобто моя задача виноградаря, як була, не добитися, щоб там саджанець був такий товстий, такий, знаєте, як мощний. Хоча вони непогані, вони ось, дивіться, 6-7 мм толщина, є і 9 мм, є там і 5 мм, я вам ще все покажу це. О. А тепер оцей прирост, ну, якщо його підняти, цей саджанець, ну, більше в мене ростом, я оце все зараз, бачите, отако зрізаю. Воно мені не треба. Не треба і вам не треба. Той саджанець буде метр. Метр лози. Хватить. Хватить вам і там 3-4 бруньки піде на На те, щоб ви виростили рукава, а та лоза, щоб ви зробили прививки, або там проростили чубук. Ну, <laughs> були такі запитання. Це правда, що там 3-4 бруньки вони будуть добрі, а якщо робити прививки, то брати, ну, ту лозу, де далі, там 7, 8 там, чи там 15 брунька, ну, нічого не вийде. Друзі, <laughs> я вас увіряю, той саджанець, що ви в мене візьмете, там всі будуть бруньки живі, хочете робіть прививки, хочете робіть саджанці, все буде добре. Тобто, неправда, неправда. А ось дивіться, друзі, даже, ну, такий, даже по розвитку. Да? Ось є екземпляри, да? І якщо я ось зірву, ну, я не знаю, скільки він. Ось в мене я на витягнуту руку держу, там іще, ну, тут за 3 метри, це точно є. І не треба. Це. І ми його тако чеканем, і ми його одріжемо. Дивіться скільки. Воно. 1,5 метра, мабуть, я одрізав. Тут є одна точка росту, втора точка росту, третя точка росту, буде йому де цей. О. Якщо взяти, просто я не хотів тут третю проволоку гнати і підв'язувати їх. Я їх отако на бок ложив, тому що я знав, що я їх буду зараз це все убирати. А раніше чеканити не можна було, друзі, мені, тому що, ну, воно розвивалося. А ось даже, гляньте, друзі, який прирост. Тоже. Це ж теж все прирост. Ось. Я не знаю, скільки це. Ось, якщо вам подивитися, ось я беру, розпутав і <laughs> та тут метра. Ось на витягнуту руку, а тут іще воно болтається, я не можу його підняти. Тобто, я його зараз, дивіться, чекану. От так. Да. Ну, це я скільки зрізав? Це я зрізав, воно, та метра два, мабуть, зрізав. Так, в общем, чеканка робиться. Ви зрозуміли, що є форми, які сильно виросли, до чого я веду, а є форми, виросли слабше. Давайте я, наприклад, ось отут отак буде чеканка происходить, примерно оставляється в метр полтора. Тут ось ці ряди, де я трішки воно прочеканив. Отак вони воно виглядають. Це я сьогодні прочеканив. О.
Ну, давайте так. Ось даже ми йдемо в цьому ряду, ось дивимося. Це що у нас? Ось дивіться, красна пуля. Да? От сортова властивість. От красна пуля, вона вже прочеканена. Ну тут толщина, ну, дивіться, ось мизинець. Да? О. Товста. І весь саджанець такий мощний. Оце така красна пуля Сузана, вона так росте. Перед нею, ось дивіться, Ельдорадо, Ельдорадо Кашича. Воно тоньше, і вони всі такі. Тобто вони. І зверніть увагу, що Ельдорадо Кашича, деякі багато вже форм. Ви бачите, визрівання лози. Визрівання лози і ну скільки тут вже сантиметрів за 35. О, а сьогодні ж 12 тільки серпня. Тобто я увіряю, що ці саджанці на початок вересня вони вже будуть повністю зрілі. Повністю зрілі. І тут пішло вже. Вони товщі, вони, понятно, що це. Ну, зараз все я роблю для того, щоб поливи зараз нічого не поливається і прочеканиться, і вони, і навіть обработаю там пару раз калійними добривами по листу. І на початок вересня, скажімо так, до 5 вересня вони будуть повністю теж зрілі. Потім я, може, ще знімлю окреме відео, вам покажу. Бачите, сортова властивість. Красна пуля товста, Ельдорадо, який ми не візьмемо, він тонший. Да, він виріс там метр, полтора, може було метра, тому що він прочеканений. Нічого страшного, нічого страшного. Тобто будуть і такі саджанці, будуть трішки хуже. Саме головне, щоб було три там і більше всасуючих корішочка, і все буде добре. Візьмемо все, що це у нас? Зльотна полоса. Дивіться, друзі. Ви бачите, я вам показую, що теж лоза зріла. Тут уже пішла жовтіть. Тобто все буде добре. Тобто все йде по плану. <laughs> Я вам хочу сказати, що на кінець серпня я вас увіряю, що ці саджанці будуть зрілі. Лоза буде визрівша. Давайте далі пройдемося, подивимося, я вам покажу. Дивіться. Ось, бачите, пішло визрівання аж уже до второї проволоки майже. Тут я прочеканив, ну до второї проволоки вже вони. Нитки в мене, і ось зрілий. Перевернуть, бо там сонечко, може б'є в камеру, щоб ви бачили. Ось, бачите, зрілий, зрілий. О, це скільки, сантиметрів 40. Ну, а тут ще не зрілий пішов. Ну, він визріє, до кінця місяця все визріє.
Ну, отака задача, як виноградаря. Тобто я думаю, що те, що я такі плани зробив, я цього доб'юся до вересня, він буде зрілий. І навіть якщо буде в вересні приморозок, я вас уверяю, що всі саджанцям тут і почка визріє, дивіться, яка брунечка, вона вже майже визрівша. Все буде добре. В цьому плані. В цьому плані, друзі. Ці ряди я вже тут прочеканив. Сьогодні тут прочеканив, ось показую. Тут ось прочеканений ряд, да? Тут воно прочеканений ряд. Ну, як би так. Оце я хотів, друзі, поговорити вам і показати, що саджанці можуть бути різні, де більші, де менші, умови одинакові, а сортова властивість є, оцього не уйдеш. Во-вторых, що саджанець, якщо б я поливав би до середини августа, то, звісно, вони б ще були б мощніші. Ну для чого? Воно не треба. Не завжди воно гарно, коли, знаєте, коли в палець, коли тут по 2 місяці. Ну, ось дивіться, яка товщина. Товстеньке, що це в нас? Кішмиш і риска. Тоже сильно росла форма. Дивіться, я тут метра по полтора, даже більше оставив, те зрізав. Ну воно не треба лишнє. Для чого його вже, от цим саджанцям вже не треба поливи робити. Да. А от Хелловін. Де ж він, Хелловін? А ну-ка зараз, раз, два, три. Ось. О. Да, ось Хелловін, наприклад, показую. Він такий, ну, метр з чим-то виріс і все. Отака сортова властивість. Весь він одинаковий, при одних умовах, але ж він вже визріває. Бачите, друзі, Хелловін вже пішов визрівати. В моїх умовах я показую. Тому що в них є проблема з визріванням всіх саджанців. Ну, я не переживаю. І Хелловін пішов визрівати. А корішки будуть. Може, він не такий буде в порівнянні з другими саджанцями, да, як я вам показав, там красна пуля і там багато других форм. Ну він, саджанець, головне, щоб він був, якби соответствував своїм критеріям. В общем, оце я хотів, друзі, показати ролик, зняти вам. Бачите, визрівання лози пішло. Де не глянемо, пішло активно. Активно пішло. Де ми не пройдемо, не подивимося. Та отаку я навіть пройду, дивіться ось.
Да, ось, якщо отак зробити. Ну скільки? Уже я за вересневі приморозки не переживаю. Я знаю, що до вересневих приморозків я школку свою підготовив, друзі. Ось я вам показую. Дивіться вже, скільки визрішої лози на саженцях. Все добре, все йде по плану. Так, друзі, ну, вибачте, що я довго, може, затягнув цей ролик, але ж я хотів якби показати вам, розказати свої плани і показати, в якому стані ця шкілка. Кого цікавить саджанці, друзі, можете зайти під кожним роликом, під цим теж особисто буде ссылка на прайс. Замовляйте. О, дзвоніть по телефону. І десь в перших числах жовтня, ну, якщо погода буде добра, то десь до 5 жовтня постараюся викопати її, і потім буде відправка. Бачите, да? Тут тільки почало, але ж тенденція вже пішла на визрівання. Ось майже до другої проволоки, бачите? О. Тобто з цим буде все добре. До кінця серпня місяця саджанці будуть зрілі. Це взагалі вже, бачите, аж сюди. Так, друзі, дякую за перегляд. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба.